Добрий день, шановне панство. Ось моя сімейка дружна. Нутринята в мене підростають. Вже от старшим буде 28 числа 2 місяці. День за днем воно десь незамітно проходить, але нутринята ростуть. Але сьогодні хочу розказати вам деякі деталі з мого спілкування з нутрієводами українськими. Нутрієводи з різних областей, з Хмельницької, Вінницької Сергій, до Зоряни, якої як брав самця на плем'я, вона теж мені розказувала, і що вони, кожен по-своєму розказував мені, дав таку інформацію. Думаю, та інформація буде цікава для вас багатьох, особливо для початківців. Зоряна розказувала, що її знайомий поїхав на ринок, десь на ярмарку точніше, чи в Тернопіль, чи де, не знаю. Ну, поїхав, купив самця біля 12 кілограмів для своїх самок. І самки десь було в нього 6 самок. Привіз він того самця і кинув самця до них в вольєр. І на ранок приходить, а самця нема. Самця самки роздерли, 12-кілограмового самця самки роздерли. І я сам навіть дивуюся, бо я постійно в себе теж, ну, знаєте, поки біди нема, то так робиш. Я навіть в себе, от тут в даному вольєрі було 4 самки, і одна самка вчора тільки, наприклад, родила, і я на другий чи через день, ну, на другий день після родів кинув ось цього самця. Ну, звичайно, 4 самки на нього напали. Ну, я таке передбачав, але я протягом дня, так як я тут працював, ну, на городі, на дачі був, то я періодично заходив, але то, що я кинув самця і він зразу в той день попарував мені ось цю самку, що перше родила, вона 7 штук родила, то я був дуже спокійний, тому що сама більша агресія може бути від тої самки, яка народила. Але він її запліднив, вона вже до нього нормально ставилася. Єдине, ось ця чорна, одна з чорних самок, постійно, ще по сьогоднішній день з ним воює. Ну так, зараз вже легенько воює, а зазвичай то досить серйозно.
Ось. І Сергій мені з Вінниці також розказував таку саму новину, що кинули історію, що кинули самця до самок і самки порвали. І ще один нутрієвод з Волині то саме розказував, що батьки чи дали сусідові, чи взяли в сусіда, які займалися колись нутріями, чи взяли в сусіда самця, кинули, і сталася така надзвичайна ситуація. Я от в даному вольєрі перед тим, як годувати, тут було трошки мокренько, в нас вночі падав дощ. Крім того, я ще кинув їм мокрої трави, і тут було таке, що ого. І я так періодично за годину, за півтори, як даю їм їсти, кидаю їм листя. І вони трошки притовчуть, особливо тут біля годівниці, бо вони вигортають корм біля годівниці. Я почищу потім годівницю, вони то все трошки притовчуть, і гранула буде зверху, а так буде під листям, яке потім заховає ту гранулу. Ось така інформація. Ще щодо спілкування з нутрієводами, дуже цікаво з різними говорити. Кожний має різний свій досвід щодо отримання нутрій. Розказуємо, ділимося, як краще парувати, як краще розводити їх, коли, ну, саме, коли можна отримати саме дешеве м'ясо, як можна парувати, щоб, ну, для мене було саме цікавіше, коли розказують, як можна обійти ті морози, як планувати. В принципі, я сам догадуюся, ну, але хто має більший досвід, розкаже зі своєї практики, де що порадить, і можна підкоригувати як годування, так і планування народження нутрій, що також є немаловажним. Ось. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.